Дивіться, я знаходжуся на Новосельського два. Це четвертий, п'ятий. Ось така чистесенька квартира. Я заходжу, дивіться, тут шпалери класні, е, шафа. Так, е, кондиціонер. Дуже класний, чистий варіант. Дивіться, хто шукає по центру, бойлер, пральна. Все дуже якісно зроблено. Кімната. Зараз я прийду на кухню. Газ, лічильники на воду, на газ, холодильник. Дивіться, щоб ви бачили, що просто тут все супер. Так. І ось кімната. Така ось кровать. <coughs> Ой, Боже, диван, дуже класна квартира, да. І вихід на балкончик власний. Ось так. Дивіться. Ось так у нас вихід на балкончик. Тобто у вас тут раз, і ви де вам потрібно.